А я й прийшов до вас, браття, не прийшов вам звіщати про Боже свідоцтво з добірною мовою або мудрістю, бо я надумавсь нічого між вами не знати, крім Ісуса Христа і того розп'ятого. І я у вас був в немочі, і в страху, і в великім тремтінні, і слово моє, і моя проповідь не в словах переконливих людської мудрості, але в доказі духа та силі. Щоб була віра ваша не в мудрості людській, але в силі Божій. А ми говоримо про мудрість між досконалим, але мудрість не віку цього, ані володарів цього віку, що гинуть. Але ми говоримо Божу мудрість, у таємниці приховану, яку Бог перед віками призначив нам на славу, яку ніхто з володарів цього віку не пізнав. Коли б бо пізнали були, то не розп'яли б вони Господа слави. Але, як написано, чого око не бачило і вухо не чуло, і що на серце людині не впало, те Бог приготував був тим, хто любить його. А нам Бог відкрив це своїм духом. Усе, бо досліджує дух навіть Божі глибини. Хто бо з людей знає речі людські, окрім людського духа, що в нім проживає, так само не знає ніхто й речей Божих, окрім Духа Божого. А ми прийняли духа не світу, але духа, що з Бога, щоб знати про речі від Бога, даровані нам, що й говоримо не вивченими словами людської мудрості, але вивченими від Духа Святого, порівнюючи духовне до духовного. А людина тілесна не приймає речей, що від Божого Духа, бо їй це глупота, і вона зрозуміти її не може, бо вони розуміються тільки духовно. Духовна ж людина судить усе, а її судити не може ніхто. Бо хто розум Господній пізнав, який би його міг навчати, а ми маємо розум Христів.